Друзі, добрий день! Сьогодні з вами Flight Insider. Я сьогодні один. Максим, я вам чесно скажу, побоявся прийняти участь в сьогоднішньому нашому експерименті.
Ні.
Що ми задумали? В авіації і в кожного пілота виникають дві ситуації. Перше, це є відмова двигуна, і друге, це є stall speed. Що таке stall speed? Це коли швидкість літака недостатньо велика, щоб підйомна сила на крилі тримала літак в повітрі. Фактично, це є падіння літака. Для цього я себе підстраховую, я попросив свого інструктора Альгердаса інтерв'ю з цим е, видатним пілотом, в нього двадцять три тисячі годин нальоту, і він починав свій е, шлях ще тоді, коли джі пі есів не було. Ви зможете подивитися в нашому каналі, десь тут розмістять ссылку на, на це, на це, або тут, або тут, теж подивимося. Розмістять ссылку на це відео. Я попросив Альгердаса, щоб він мене підстрахував. Я тренувався на двох, на двох двигунах із швидкість звалювання і один двигун. Але Аеростар – це складна машина. І, ну, якби, чесно кажучи, я трошки побоююсь, і я прекрасно <laughs> розумію Максима, чого він з нами не полетів, бо він дуже такий педант, і він завжди, як ми летимо, і в нас якась ситуація, він завжди каже: Діма, ти тільки лети, я буду все решта робити. В даному випадку нам треба буде і летіти, і слідкувати за приборами, і відновлюватися, відновлювати політ після того, як літак починає падати. В мене на Аеростарі вже порядка п'ятдесяти годин нальоту. В мене не було ситуацій, слава Богу, про відмову двигуна або з швидкості звалювання. Я практикувався на інших літаках, будучи з інструктором в одній кабіні. Цей літак для мене новий саме в таких екстрених ситуаціях. Я літав, в мене все було добре, вся апаратура працювала, швидкість була достатня. Але помилка при польоті, вона завжди присутня або може бути присутня. Для того, щоб ці помилки відпрацювати, відпрацювати технології виправлення цих помилок, я і попросив досвідченого пілота Альгердаса, мого інструктора, який мені надав, і при-, і пі пі ел, і інструментальний рівень, щоб він мене підстрахував і проконтролював мої дії в екстрених ситуаціях на цьому досить складному двохмоторному літаку. Я не знаю, що з цього вийде. Якщо ви цей ролик дивитесь, то теоретично все пройшло добре. Ну, якщо будуть помилки, то я буду коментувати. Поїхали.
Стоп відео. Я на землі, в мене купа вражень, в мене купа емоцій. Давайте я вам все прокоментую. Все спочатку починалося, як завжди, не по плану. Я не планував заправлятися, кептен сказав заправитись, ми поїхали на заправку, заправились. Чому ми це зробили? Тому що коли ми будемо робити певні маневри, паливо може відійти в баку і затягнути повітря. Тоді в нас відмова двигуна буде сама по собі. Ми заправились, підготували літак, як завжди. Тобто це є перевірка двигунів, це є перевірка магнету, це перевірка гідравлічної системи. Ми зробили все для того, щоб в польоті в нас все було добре. Запланували ми спочатку Stall speed. Stall speed, як я вам вже говорив, це коли швидкість літака настільки маленька, що літак починає падати. В мене тремтіли ноги, руки, вуха, в мене все тремтіло від того, що я планую падати на великому літаку, який важить три тонни на висоті три кілометри, і ми планували падати. Кептен перші дії він зробив сам, тобто він забрав потужність двигуна, а я просто слідкував за тим, як веде себе літак. Особливістю цього літака є ще то, що в нього немає датчику швидкості звалювання. Тобто він не пищить, він не індикує, він просто звалюється. Тобто він починає вниз летіти і набирати швидкість. В цьому є суттєвий плюс. Чому? Тому що коли ти йдеш на посадку, чи коли ти в польоті, і якась турбуленція, і починає пищати цей е, датчик, що у вас швидкість маленька, він заводить в стрес. Цей літак проіндикує про те, що він падає, тільки тоді, коли він вже буде падати.
Семь. А, о, признаки сваливания, видишь? Да? Вот первое сваливание, вот второе, видишь, трясет, да? Подержи еще, не боясь, видишь? То есть он не хочет тебя убить. Он тебе, ну, теперь от себя и газы, да. Видишь, как, какая хорошая машина, да?
Ага.
Он тебя предупреждает, трясется и сам опускает нос.
Поэтому у него нету этого stall
Warning, <laughs> да, что значит.
Почались перші дії для того, щоб завести літак в екстрену ситуацію. Свідомо, плановано ми знижаємо швидкість до того, коли літак почне падати вниз. По інструкції це написано біля дев'яноста вузлів. Деякі літаки літають максимум дев'яносто вузлів, а цей літак на дев'яносто вузлів починає падати. Перші дії – це збавити потужність літака для того, щоб він втратив швидкість. Дивимося, що відбувається.
Он клюнет носом, отдадим от себя. Добавим режим. О, все сваливание, видишь? Только элерона не трогал. О, от себя, от себя и газы.
дев'яносто.
И газы, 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 газы. Дима, газы. Я хотел бы, чтобы ты дал. Вот это было сваливание.
Ну, дев'яносто п'ять.
Да.
На швидкості дев'яносто п'ять вузлів це дуже багато. Літак почав падати. дев'яносто п'ять вузлів. Якщо брати той літак, на якому я вчився літати, він дев'яносто п'ять не розганяється в принципі, а цей на дев'яносто п'ять падає. Ми зробили це декілька разів, щоб я зміг відчути, як веде ця трьохтонна машина в момент, коли вона починає падати. Порядок дій, як правило, як ви бачите на відео, вона завжди одинакова. Для того, щоб вийти з звалювання, потрібно збільшити швидкість. Перша дія – штурвал від себе для того, щоб літак почав набирати швидкість. Ні в якому разі не можна вправо-вліво, тому що тоді є можливість за того, що ви зайдете в спін, тобто в штопор. Це дуже складна фігура і виходити з неї, ну, це справжній стрес. Для цього є навіть спеціальні курси. Знову пробуємо, забираємо в нього потужність.
Ага.
сто п'ять, сто,
Para información de tráfico, el Flight School por el sur, a seis mil posterior Maqueda.
дев'яносто дев'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять. Все,
Вот, уже было сваливание одно, да. Сейчас будет вторичное, видишь? От себя, элерона не трогая, да? От себя, разогнали скорость, да, и вывел. Все, попробуй еще разочек. Поверни правее.
Після звалювання в нас є запланована відмова двигуна. В літака, який має два, два двигуни, є суттєва перевага. Як правило, більшість літаків з двома двигунами можуть летіти на одному двигуні, ну не так само, як на двох, але принаймні не гірше. Коли ти летиш над горами, над водою, над лісом, один двигун, коли в тебе є літак з одним двигуном, ти вибираєш ситуацію, де би не розбитися, да? Де приземлитися, щоб принаймні вийти своїми ногами з літака. Коли в тебе два двигуни, то, як правило, ти дотягнеш до взлітної смуги і сядеш. Ми це ж теж, до речі, сьогодні будемо практикувати. Живий, здоровий і збережучи техніку в технічному стані. Відмова двигуна буває з великої кількості причин. Перше – це пальне, друге – механічна поломка паливного насосу, механічна поломка самого двигуна, бо відбувається безліч факторів під час польоту, які можуть спричинити те, що двигун заглохне. Якщо ви маєте бажання, ви теж можете описати, якщо не свій досвід, то, можливо, ви чули якісь дивні відмови двигуна в наших коментарях. Буде дуже цікаво почитати, подивитися і перейняти від когось інший досвід.
Так от, відмова двигуна в правого і лівого теж відрізняється. Є таке поняття, як критичний двигун. Тобто відмова якого двигуна приводить до більш критичних ситуацій. В даному літаку лівий двигун є критичним, тому що коли лопасть іде вниз, вона має більшу тягу. Тобто, коли буде працювати лише правий двигун, нас більше буде розвертати. Але ми спробуємо і лівий, і правий двигун. А сідати ми будемо, плануємо, без лівого двигуна. Мушу вам признатися, в одній такій штуці, ну я трохи розчарований. Розчарований, тому що коли кептен виключив один двигун, ну ми не, не виключили, не заглушили його повністю, тобто ми його поставили з мінімальним опором. Я абсолютно не відчув зміни. Тобто автопілот цього літака повністю знівелював відсутність одного двигуна.
Теперь поиграем такую страшилку. Летишь, летишь, и вдруг начинаешь чувствовать, что что-то с правым движком. Так, все, первое действие.
Левый педаль. Я отключу автопилот.
Не отключай. Первое действие, все рычаги вперед.
Да.
Буквально все, потому что это может быть еще и из-за э, чересчур обедненного мы снизились, да? Все вперед. И что этому больному движку включаешь еще?
Помпу.
Помпу, да, включил помпу и посмотрел, как там с баками, да?
Помпа и кроссфит.
В кроссфите. Движок не восстановился. Все, как будто он у нас сдох, да? Значит, дальше мы, ты его секьюришь. Значит, э, правило dead leg, dead, э, dead engine, я, чтоб не спутать, но на автопилоте этого нет, поэтому по параметрам точно правый, значит, ты говоришь флюгирую правый, да, кладешь сюда, я говорю conf, right confirmed, ты его затягиваешь.
Dead motor. Бо є правило: мертва нога, мертвий двигун. Тобто, коли ти летиш на двохмоторному літаку і ти бачиш, що тобі правою ногою треба вирівняти літак вправо, значить лівий двигун не працює або втратив потужність. В даному випадку я як летів, руки на коліна, виключили двигун, ми так і далі летіли, я тримав руки на колінах. Тобто в цьому плані я трохи розчарований, як в отриманні адреналіну. Але з другого боку, як для безпеки польоту, то я, чесно кажучи, в захваті.
Впереди закрылочки.
сто двадцать.
Да, закрылочки.
Full flaps, нет, двадцать.
Yeah, full, full. Представь себе, что на короткую полосу садимся.
Ви дивитесь, як ми йдемо на посадку з одним двигуном. Особливістю посадки з одним двигуном це є правильний розрахунок потужності літака Для того, щоб дотягнути до полоси, втримати потрібну швидкість, використати шасі, закрилки, всі можливі варіанти, щоб посадка була безпечною. Як показано на приладі, лівий двигун не працює. Ми сідаємо на одному правому двигуні. І знову ж таки я вам скажу, вага літака дає про себе знати, але в кращу сторону. Тому що я не відчуваю великої різниці посадку на двох чи на одному двигуні. По параметрах ми маємо сідати дев'яносто вузлів, ми йдемо дев'яносто вузлів на тому самому одному двигуні з відкритими шасі, з закри-, закрилками майже на повну. Тобто літак, я від літака в шоці в доброму смислі слова. Ми на землі, я живий, здоровий, в мене новий мішок вражень, новий мішок досвіду, в мене новий мішок емоцій, тільки позитивних.
Я тогда обоим облегчаю винты на случай ухода на второе. Да, ты одними газами все.
Echo Lima Echo, turn final zero eight, uh, full stop.
Не, можешь прибирать, можешь малый газ ставить. Малый газ, да. Idle, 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 idle. Высоковато. Опа, и тормозим.
Я дуже дякую Альгірдасу за те, що він мене підстрахував. І мій страх перетворився з страху в позитивні емоції. Я вважаю, що цей літак супер сконструйований. Я дуже задоволений, що я маю можливість на ньому літати. Я дуже вдячний Альгірдасу за те, що він мені допоміг мій страх перетворити в позитивні емоції і в дуже цінний досвід. Можливо, у вас були якісь ситуації, які ви можете описати нас в коментарях. Або ми можемо для вас щось прокоментувати, або проекспериментувати. Я дуже радий, що я можу літати на цьому літаку. Я дуже задоволений його параметрами. І знаєте, що я вам скажу? Небо ближче, чим здається.